Всім привіт, друзі! Вийшли сьогодні на соміка в межах міста половити. Такої дуже багато нас. Сьогодні перший раз в цьому році двадцять п'ятому. З нами он Роман <laughs> теж. Три палички в нього. Там далі сидить Макс, Влад, Женько, маленький блогер. Теж <laughs> вже одну покльовочку він побачив, вже навіть трошки соміка потримав. Подивимось, що буде далі. Зараз я буду теж закидуватися. О, Роман перву рибину якусь тягне.
Да не, навряд ли.
Або зійшла вже.
А поначалу что-то странное, кстати, такое прям.
Ну да, упиралась сильно. Ні, щось є мале. Вийшли на сомика, але клюють карасики. Макс там он теж піймав карасика. І Роман он теж втягнув.
Слушай, первое сопротивление как сом реально, блин, такой удар прям.
Так, смотри, який карасик, а? Жарьошка.
А, глотнул, ёб твою налево.
А ну покаж цього дніпровського білого карасика. Ну, такий ладошка. Ну що, будемо наживлятися, сонечко сідає, восьма година. Зараз покажу, на що будемо ловити. Це в нас дендрабене крупний і буде в нас ще виползок. Ось такі ось здоровезні будуть черв'яки. Ну, зараз наживемо одразу на гачок дендрабене. Ось так, по два рази. Продінемо його. І другий. І так штуки п'ять зробимо. Потім покажу, як воно буде виглядати все. Щось вони не дуже крупні такі, як хотілося би. Сказати, такі середні. Це так, делікатес. Для двіжухи на гачку, як то кажуть, щоб було. Замануха для сомика. От так, замануху зробили. Ось так воно виглядає. А тепер, а тепер сюди додамо зараз гарного виползка. Ось так. Один і другий. Зараз сюди зайде.
Ось такий ось буде букетик. Дендробени зверху і виползак. Зараз зашпулимо його. Звичайний патерностер сто грамів, десь біля метра повідець. Зараз закинемо. Дуже гарний, друзі, такий закат у нас тут біля міста на Дніпрі. Це косичка така. І вже закинули всі палиці, чекаємо на сомика. <laughs> Це в мене палиця Shimano Хуперлоп какой-то. Це мені Сашко подарував цю палицю. Каже, вона мені дома мішає, а мені на сомика якраз підійшла суперово. Дякую тобі, Сашко. Ну, всі чекаємо на сомика. Женька он, рибачок маленький, сидить, уже перву клюваку побачив, трошки потримав, ну не піймали. Поки що чекаємо. Чекаємо, була якась клювака. Ну, почекаємо. Хай ще понюхає.
Ну, это как раз здесь
Опа, і нікого. <laughs>
непонятно.
О, і в мене
Может, я тебя? Хотя, может, что-то есть. Я зацепил.
щось непонятно. Може, ти мене зацепив.
Нет, что-то
Драку, типа, понял, за червя, говорит.
Максим, які карасі? Де риба?
Караси драку за червя уже устроили. Мой червь, мой червь.
Так что ты идешь вчера возле церкви?
Да сейчас я покажу.
Почекаємо, давай, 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 друже, давай, давай, давай.
А это я.
А! Так, Владос каже, що піймав. Пішли, пішов за ним, зараз подивимось.
А він за ним.
Невже буде в цьому сезоні перший соменятко? Максим сидить,
Mm. З черв'ячками грається.
черв'ячка нав'язує. Виползки, ще другим підживляє. Човни катаються ввечері. Не роз...
Щіра там щось, говорю, вдернув, щось тяне, говорю. Бешено, говорю.
Роман теж щось смикнув.
<laughs>
О, ну... Дубль два.
Дубль два.
<laughs> Влад каже, знову піймав. Влад, там б'ється щось.
Да ты что, не видишь, он по спиннингу его. Па-па-пам, па-па-пам, пам-пам.
Та то він по бровці тяне.
Пам-па-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-па-пам-пам. Бам!
Він себе он тяне.
Сусідній зацепив.
Может, может, может быть, говорю. Ну, и тоже приятно.
<laughs> Сусідній зацепив свій.
<laughs> Чего нет, говорю. Что, говорю,
Макс, походу я тебя подцепил.
нет, ты себя подцепил.
Ти себя подцепив. Така риба є?
А сом есть?
Есть.
Сом есть.
О, сом є. Соменятко.
А там, там невеликі, там на одного.
<laughs> Ось нарешті лиш.
Кто-нибудь. Да, помоги, пожалуйста, просто подержи.
Давай.
О, там, та та там, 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 там.
Ось він.
Дайте я
А где
Так, зараз тут
поставлю.
рогачи одни?
напуталися. Зараз будемо розплутувати це все.
А где тут рогачи? Не, Макс. Да не, на тот рогач, а я на этот положу.
Алло.
Ну тут снасть перестал.
Ну, Влад вже відкрився по соміку.
Так она сейчас распутать не надо.
Я знаю, он палка.
Открылся. Жалко, не домашний.
Да, дріб'язок. Випускай його. Та дивись, щоб гачки не загнав собі. Все, пішов. Он він. А, фонарь.
Ага.
Да нет, уже пускай так я подержу.
Фонарь. Это оставь, Ром, на рогачик сейчас.
Вот разве что вот так вот.
Он він, малюк, все, пішов.
Да, да.
Додому. Начудив тут, ну, пішов. Будемо зараз розплутувати цю всю ділюгу.
Так, это раз. Ага.
Корч.
Ой, глянь, я где я кинул, бля.
Корч випутав.
О, так, а ну-ка.
Маличу піймали все-таки, супер.
Да, да.
Владоса, ну, поздравляю. П'ятюню.
Так, давай, чтоб этот...
П'ятюню.
Спасибки.
<laughs> Ото тільки що клювака була. <laughs> Сидів, плакав, плакав. Та, та шо воно, шо?
И потом бах!
<laughs>
Держи, да.
Ой, бля.
Знову клювака у Романа. Клює у Романа, ну щось не сом'яч.
А он тупо за хвосты тягает что-то.
Чекаємо, чекаємо. На годиннику майже десята. У мене теж було клювання, но результату немає. Поки що тільки Влад дістав одного маленького. Но клювань було дуже багато. Це вже не може не радувати. Дочекався і я, друзі. <clears throat> Ні, ну воно маленьке.
Я не дождался, дождался, не дождался. Эпическая фраза.
Маленький, но все ж таки. Є, тепер його треба через бровку перетягнути. Ну, може він мені допоможе. Та там бобир взагалі.
Та ну, плюс-мінус такий же. Ні, менше навіть від того. Ось таке ось малеча.
Грамм шестьсот є.
Ось такий. Зараз його сфоткаємо та відпустимо. Ось такий. І зараз ми його випустимо. Все. Пішов додому. Ну що, друзі, ось така ось вийшла у нас вечірня риболовля на сомика в межах міста на одній із косичок. Сомік клює, клює досить активно, но не досить великі розміри. Ну, може, є і крупніший клюнув, но в нас все ж таки два штучки піймали. І це вже супер. Побачимо, що буде далі. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки та до наступних цікавих відео. Па-па!